Очі і серце укріпляються. Любов Ісуса Христа. Радість наповняється душа ваша. Радість наповняється голова і душа ваша. Радість оживляється голова і душа ваша. Наповняється, укріпляється радістю душа ваша. Наповняється радістю серце ваше. Уходить з плечей всякий тягар. Уходить з плечей тривога. Уходить з плечей спокій ваш. Ноги ваші відпускай. Ноги коліна відпускай. Ноги п'яти відпускай. Ноги нутро відпускай. Любов'ю оживляється душа. Любов'ю освячується серце і очі ваші. Очі відпускай. Дякую за звільнення очей. Дякую за звільнення плечей. Дякую за звільнення голови і рук. Дякую Отцеві, Сину і Святому Духу. Оживляється миром Господь, укріпляється душа. Очі ваші укріпляються, серце і очі укріпляються, серце душа укріпляється. Серцем укріпляється ваш внутрішній мир. Господь наповняє зараз вас, радість вас лікує. Духом радісті укріпляються очі ваші. Духом радості укріпляється голова і думки ваші. Духом радості укріпляється пам'ять ваша. Духом радості укріпляється пам'ять ваша. Духом радості укріпляється нутро ваше. Духом радості ви ісціляєте. Уходить туман з голови. Уходить туман з тімені вашого. Оживляється тім'ячко ваше. Туман уходить з голови, тяжість уходить з голови, тривога уходить з голови. Любов'ю наповняється зараз голова ваша. Туман уходить серце ваше, особливо смуток уходить. Радістю наповняються очі ваші, радістю оживляються очі і сердечко ваші, радістю оживляються ваші гарні брови, радістю оживляються ваші думки, радістю оживляється нутро ваше. Ви зціляєтеся як душа, середина ваша вся оживляється. Оживляється радістю душа ваша, оживляється радістю сили душі ваші, оживляється радістю сили тіла і крові м'язів ваших. Радість сходить на вас, радість сходить на вас, радість сходить на вас, радість укріпляє зараз. Пам'ять укріпляється радість. Пам'ять і серце укріпляється. Пам'ять і думки укріпляються. Сили душі вас наповняють.
Прости, Господи, відпусти серце мертвоту. Прости, відпусти обіду, накопичену в пам'яті нашій. Прости, відпусти тривоги в серці нашій. Прости, відпусти, Господи, агресію в серці нашому. Прости, відпусти, Господи, діалоги в голові, які мене поїдають зранку до вечора. Прости, відпусти, Господи, нелюбов до себе самого, прости, відпусти, прости, відпусти імени Твого ради. Дякую за звільнення голови і серця. Відходить камінь з душі, відходить камінь серця із голови, відпускається камінь серця з голови, відпускається дух обіди, відпускає камінь серця з голови, із пам'яті, з лиця, з голови. Відходить камінь, відходить камінь тривоги, відходить вся мертвота зсередини, відходить туман з голови, відходить навіяні думки, відходить той стан мертвоти, стан неспокою відходить, голову відпускає, світліше стає в голові, ясніше в пам'яті стає. Дякую тобі, Господи. Слава Богу, лишило трохи мене те стан. Дякую за звільнення голови. Дякую за звільнення сердечка мого. Дякую за звільнення тіла і крові мої. Чим більше на вас добром нападає, тим більше мене розпирає радість. Дякую тобі за наповнення. Дякую тобі за оживлення. От нападайте добром, і вам буде добре. Дякую за освячення доброти і радості. Дякую за оживлення тіла і крові. Дякую Отцю і Сину і Святому Духові. Дякую Отцю і Сину і Святому Духові. Дякую за оживлення тіла, відпускається камінь з плечей, тім'я, шию, лопатки, п'ять, все відпускається. Дякую за звільнення. Дякую Отцеві, Сину, Матінці Божій, всім святим, що сьогодні нас зібрав і трошки потихеньку лікує нашу душу. Дякую за це. Хочу зосередити увагу, трошки заспокоїмося, перейдемо зараз трошки на молитву, на лекцію.